З міркувань совісті. Так називається фільм, який змусив мене ще раз яскраво зрозуміти, що ж таке війна. Кінострічка заснована на реальних подіях і розповідає глядачу історію Десмонда Доса, звичайного хлопця, який несподівано перетворився в героя. Дос жив звичайним життям, коли раптом почалася Друга світова війна. Хлопець не підлягав обов'язковій мобілізації, оскільки війна тривала не в його країні. Проте всі його товариші добровільно ринули в бій. Дос був віруючою людиною і мав принципи, його віра забороняла торкатися зброї. Проте він зробив свій вибір і також пішов на війну. Доса зневажали, били, з нього насміхалися власні товариші, бо не розуміли, як можна воювати без зброї. Але він не здався та вивчився на військового медика, і саме він, не маючи жодної зброї, став великим героєм під час битви за Окінаву в Другій світовій війні. Віра та принципи Доса стали його зброєю, а мужність – бронею. Історія головного героя перегукується з реальністю України, де медики, волонтери та парамедики рятують життя під обстрілами попри війну і руйнування. Цей фільм однозначно вартий вашого перегляду. Історія Доса показує силу переконань, мужність і самопожертву. Адже героями стають не ті, хто несе смерть, а ті, хто рятує життя, навіть коли навколо війна.